Усім доброго дня! Зустрічайте ось таке класне оновлення. Це Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року, щойно пригнаний з Європи в класному збереженому стані. По комплектації він має ось таку оптику, противотуманні фари, парктроніки вкруг, класні легкосплавні диски, камеру заднього огляду, камеру триста шістдесят, безключовий доступ. В зеркалах у нас присутні мертві зони. Покажу вам, як він виглядає по салончику. Має усі електричні склопідіймачі, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль. Спорт-режим, запускається він з кнопочки, має електроручник, шестиступеневу механічну коробку перемикання передач з двигуном на один і п'ять дизель. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, ось таку мультимедійну систему сенсорну з навігацією та з багатьма іншими функціями. По пробігу у нас сто сімдесят дві тисячі, комбінований салончик в класному стані, так і функція контроль за смугою, екстрене гальмування, розпізнавання дорожніх знаків та багато-багато інших в ньому також є. Має просторий задній ряд з обдувами для задніх пасажирів та доволі вмісткий багажний відсік на електроприводі. Тому хто собі шукає такого класного кросовера, звертайтеся, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін.